Моє шанування, друзі, і сьогодні хочу вам розповісти історію про Львівську ратушу. Після однієї з пожеж у Львівській ратуші був пошкоджений міський годинник і працював хіба секундний механізм, але дзвони не дзвонили. Міська влада ламала голову, що ж зробити, і було прийнято рішення знайти людину, яка би дзвонила кожні 15 хвилин в дзвони. Така людина була знайдена, це був монах, який погодився на це і жив в міській ратуші. Ось містяни, львів'яни навіть і не думали собі, що є така людина, яка робить таку роботу. Тим часом годинник ремонтували, реставрували, і коли вже він був відремонтований, то цей монах став просто непотрібний міській владі. Монах пішов прощатися з годинником і помер, йому просто стало серце. Він так прив'язався до цього львівського дзигара, що не витримав. Ось. Любив свою дуже роботу. І кажуть, що це був перший випадок трудоголізму у Львові. Тобто людина робила свою роботу, окрім того, що отримувала за неї відповідну плату. Бажаю кожному з вас мати таку роботу, яку ви і любите, і добре вам за неї оплачують. Кожному дякую за увагу. Підписуйтеся на мій канал на Ютубі, ставте свої лайки, коменти. Всього найкращого кожному з вас. До зустрічі, друзі.